Всім привіт! Ви на каналі Maria Super Star. І сьогодні, на жаль, для вас я не підготувала новиночок. Але це не біда. Давайте відберемо пакетики і будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. Так, почнемо з колекції морозиво. Ось така колекція. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Бачите, тут трішки надпис погано вийшов. Так, далі спінери. Я хочу фіолетовий взяти. Чупа-чупс. Давайте візьмемо якийсь красивий. От, наприклад, ось такий. Крамниця. Візьмемо такий пакетик, він у мене е, вийшов не дуже гарно, так як і інші. Кекси. Візьмемо, давайте другий пакетик. Бійці двадцять один. Так, давайте, давайте. Ось такий чорненький. Чохли на AirPods. Мені дуже подобаються пакетики, як я зробила. Так, давайте. Ну, давайте ось такий візьмемо. Він такий гарненький. <laughs> Маріо. Давайте такий маленький тут самий. І е, попсокети. Давайте ось такий з кнопочкою Ютуба попсокет. Так, зараз приймемо наш магазин. Ось наш пакетик морозиво. Давайте розпакуємо. Нам попалось не дуже гарне морозиво. Ось таке під номером одинадцять. Скоро ця колекція закінчиться. Так, приклеюємо. І ось так виходить. Ось на цій сторінці, ось на цій. Так. Далі колекція крамниця. Давайте відберемо пакетик, візьмемо точніше ось цей пакетик і розпакуємо. Мені дуже цікаво, що нам попадеться. В тому відео попалось ось це плаття та сумочка. І нам тут попалась, попався светр під номером один та кольє під номером двадцять два. Давайте поприклеюємо кольє на свій номер та светр так само на свій номер. Тільки потрібно Сюди його взяти. От якось так. І ось така колекція в нас виходить. Так, ось наш пакетик бі сі двадцять один. І давайте розпакуємо та глянемо, який сюрприз. Ой, нам попалась зірочка. Я думала, я думаю, ви бачили там таку. Вона в нас під номером шість. Давайте приклеїмо. Ось так. І це остання колекція в, в першому каталозі. Давайте візьмемо другий. Ось він. І почнемо з колекції спінери. Розпаковуємо наш пакетик. Так. І ось такий, трошки порвався, але нічого. Ось такий бумажний синій спінер нам попався. Він під номером три. Він так само крутиться, як і ці, ось так. Ставте лайки, в кого є і були спінери. У мене був спінер зелений, як я казала. Так, давайте приклеїмо. Ось так. Так. Трошки, звичайно, тут відірвалося, але я щось придумаю. Так, далі колекція Чупа-Чупс. Давайте візьмемо наш пакетик і відкриємо. Глянемо, який нам чупа-чупс сьогодні попався. Так, давайте порвемо. І нам нічого не попалося, ніякий чупа-чупс. Дуже шкода. Нам попалось надпис нічого. Давайте покладемо його в каталог, в конвертик для повторочок. Тут нічого та повторки. Ось так. І такі нам чупа-чупси попадались з смаком банан та вишня. Давайте далі колекція кекси.
Відкриваємо. Я дуже-дуже люблю кекси. Ось такий кексик нам попався в такому розовому стаканчику, чи як там, і з вишенькою. Він у нас під номером три. До речі, вже під номером три два сюрпризи нам попалося. Може, ще якісь попадуться. Так, приклеюємо. Ось так. І такі кексики нам попадалися. Дуже апетитні та гарні. Далі колекція Pop Socket. Так, відкриваємо. І нам тут попався ось такий поп-сокет з єдиноріжком. Зараз відклеїмо і подивимося, під яким номером. І він у нас під номером сім. Ой. Приклеїли. Так. Колекція Маріо. І нам тут попався Маріо в вигляді Яндексу. Чи Яндекс, а, Яндекс з Алісою. Здається, так називається. Він у нас під номером шість. Приклеїли. Далі колекція чохли на AirPods. На AirPods. Так, давайте відклеїмо цей пакетик і глянемо, який чохол нам попався. Так, щось не відкривається. Ось так. І нам тут попався такий веселковий чохол різними кольорами намальований. <laughs> Так, давайте відклеїмо та глянемо, під яким номером він. Під номером чотири. Приклеюємо. А ось такий нам попався в тому відео. Якщо вам сподобалось моє відео, не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па! До нових зустрічей!